Всіх вітаю! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Центральна Україна. Ось хочу показати сигнальне плодоношення груші раннього осіннього терміну достигання під назвою Red Sensation. Оце перші сигнальні плоди в цьому році. Підщепа В А двадцять дев'ять. Оце, бачите, покоцаний, це був град п'ятого червня, дуже сильно побило, повбивало плоди. Оце залишилось три сигналки. Сьогодні приїхав в сад, бачу, одна груша, оце що в руці, була на землі, вона впала. Я думаю, що треба було, напевно, зривати врожай трохи раніше. Але сорт для мене новий. Чесно кажучи, я не знаю, коли проводити збір. Будемо спостерігати за цим сортом. Бачу, що в цьому році оце перше сигнальне плодоношення, плоди не дуже такі червоні. Напевно, тому що дуже спекотне літо і вночі нема перепадів температур. Що вдень, що вночі плюс-мінус температура однакова. Груша, бачу, гарна. Ось отакий вигляд. Можливо, як вона трохи е, дозріє в темному приміщенні, вона трохи стане другого кольору, така більш червона. Не знаю, подивимось. Зараз хочу провести збір. І десь через п'ять-десять днів будемо з вами дегустувати цей сорт. Пишеться в описі, що цей сорт довго не зберігається, має дуже чудові показники по смаку, а груші можуть бути дуже великі, особливо коли дерево увійде в повне плодоношення. У мене оце молоде дерево, посадка була в дві тисячі двадцять першому році. Оце в дві тисячі двадцять четвертому я отримав перші сигнальні плоди. Кажуть, що щоб була вона дуже-дуже червоного яскравого кольору, потрібні перепади температур. Ну, будемо спостерігати за цим сортом. Так, ось іще дерево в мене привите на дикі лісові груші. Це сорт Red Sensation. Ось отакий вигляд. Плоди вже на дев'ятнадцяте вересня, бачите, було чотири сигнальних плода тут, і вони практично всі вже самі впали. Тримаються на цей час погано. Треба було проводити збір раніше. Напевно, перша декада вересня. Груша така десь грамів двісті п'ятдесят, перші сигнальні плоди. Оце попадали. Добре, що не побилися, бо гілка була ось зломана під вагою, і вони отак тільки хоп і попадали. Думаю, пару днів та будемо смакувати цей сорт Red Sensation.
Так, сьогодні у нас двадцять шосте вересня. Оце грушка Red Sensation має такий вигляд після дозрівання. Вона стала така жовтувата, як бачите. На сонці, там, де сонце попадало, вона така червона. Набагато гарніша, ніж коли я зривав її з дерева. Бо з дерева вона була якась сірувата. А зараз от видно, що вона вже достигла. Є гарний запах. Давайте зараз побачимо, яка вага. триста п'ятдесят три грами. двісті шістдесят чотири. двісті п'ятдесят один. Получається, споживання цієї груші третя декада вересня. Так, ну, розмір бачили який. Оце, напевно, сама маленька. двісті сорок. Непогано. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Давайте оцю. Гарна грушка. Я вже пробував її вчора або позавчора. Дуже гарний у неї смак. Так, м'якоть, бачите, така біла. Сімочки вже коричневі. Ось. Так, давайте зараз по соку. Гляньте, натискаю, соку просто капець. Зараз давайте, щоб ще проміряти цукор. Так. Ну, дивимось, що покаже. чотирнадцять. Так, ну і давайте попробуємо її на смак. Таке відчуття, коли кусаєш її, дуже насичений аромат такої груші, дюшесу. Дуже такий, як прямо аж насичений-насичений. У багатьох грушок він більш такий слабенький, ледь відчувається, але в цій груші він дуже насичений, цей грушовий такий класний присмак. Потім відчувається цукристість, дуже гарна, якісна. Е, немає оцеї кислоти, така, яка е, така відштовхує, немає її. Вона маленька кислинка, але вона дуже приємна, вона доповнює оцей грушовий присмак разом з цукристостю, просто суперовий смак. А шкірочка Тоненька, вона не відчувається, сама м'якоть, вона в той час же і плотна, в той час же і тає. Е, я не можу сказати, що вона підхрумкує, але може трошечки щось. Ні, напевно, вона тає. Ну, цей аромат просто, це, зараз я ще раз вкусив, він просто божественний. Дуже смачна груша. На кінець вересня рекомендую.